Без зайвого галасу. Обласна рада несподівано швидко затвердила бюджет Прикарпаття на наступний рік. Депутати навіть не заслухали до кінця виступ начальника управління фінансів Галини Карп. Вона встигла лише окреслити розмір загального обсягу доходів та перші статті видатків.
Доходи загального фонду складатимуть 353 мільйони гривень, що на 8,8% більше, ніж у 2012 році. При розрахунку видаткової частини бюджету враховані параметри, які закладені щодо соціальних <clears throat> видатків по всіх місцевих бюджетах України. Це ріст мінімальної заробітної плати, а також ріст першого розряду єдиної тарифної сітки і проведення індексації по оплаті комунальних послуг та енергоносіїв в середньому на коефіцієнт 1,061.
Чи не єдиним дискусійним питанням в бюджеті 2013 року стало фінансування книговидавництва. Як стало відомо, його зменшили вдвічі до півмільйона гривень. Фінансисти пояснили, решту грошей перекинули на нову програму захисту української мови. Натомість обурені депутати доручили чиновникам віднайти кошти, аби виділена в минулому році сума не була меншою і в 2013-му.
Я не розумію, чому із програми книговидання знято 500 тисяч, а якщо ми створили програму нову, то, будь ласка, подумаймо, як її профінансувати. Тому я не згідний з такою позицією, як депутат Івано-Франківської обласної ради. Я хочу, щоб і виборці чули, щоб ми українську книжку в час засилля російської, в час того, коли топчуть українську мову так звані зверхники в парламенті Верховної Ради, це Колесніченки і Ківалови, я прошу, шановні колеги, підтримуйте, щоб на українське книговидання було не менше, ніж торік.
Єдиним, хто розкритикував щойно прийнятий бюджет в сесійній залі, став голова обласної ради Василь Скрипничук.
Не годиться такі цифри не годяться такі цифри для нормального виживання людей. Інших цифр, як ви бачите, у нас не було. І судячи з того, як формується наш бюджет, і не могло бути.
А от обговорення інформації щодо стану проведення платежів держказначейством було набагато жвавішим. Керівник цього місцевого органу Віра Смачило визнала, що його працівники пропускали лише фінансування зарплат та оплати енергоносіїв. Та під кінець року ситуація стає стабільнішою і кошти поступають не лише на так звані захищені статті бюджетів. Та, на думку депутатів, проблема тільки погіршується.
Таке враження, що цей бюджет віртуальний якийсь. Тобто в ручному режимі собі казначейство визначає, що фінансувати, що не фінансувати, що пропускати, що не пропускати, хто дав вам право, чи хтось, може, вами керує таким чином.
На останній в цьому році сесії вручили посвідчення депутатів обранцям, котрі замінили в Раді вже нинішніх парламентарів. Тож поповнили когорту обранців два представники «Свободи», двоє фронтовиків і одна представниця «Удару». Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.